<gasps> Що, вже грудень? Пора влаштовувати.
Зимній вайб.
Jingle bells, jingle bells. Хоп! Опана! Оп! Ні, ну тепер я вже чувствую.
Jingle Bells.
Ой, який же новий рік без ялинки. Опача! Що це за красоточка у нас тут лежить? Дамочка, ви тут одна? Ой. Граната!
Ёб твою мать, красотища какая.
Мать моя женщина, оце уже повний.
Jingle Bells.
Так, що у нас есть покушать? Нічого не трогай, то на Новий рік. О, треба ще сніговика зліпити. Да, це точно не Jingle Bells. Так, це ж скоро Новий рік. Треба заказувати якісь подарочки. Так, це хочу, оце і оце, і оце теж хочу. Хо-хо-хо! О, Санта, це ти? Ні, блін, Снігурочка. А я думала, сова. Ой. На! Вжух, вжух, вжух. Чуть спину не зірвав, поки доніс все, що ти заказала. Задовбала, блін. Ой. О, ти диви, і сніг пішов. Бляха, походу в тімечко попав. Ех. Оце вже повний.
Jingle Bells.